Сьогодні у світлому залі під поглядом теплих очей ми нас наші мами вітаємо від імені вдячних дітей.
Дзвенить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама, ти ж найкраще промені свої, сонечко ласкаве, кличемо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я найдобріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, це вона найкрасивіша, матінка моя. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я найдобріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, це вона найкрасивіша, матінка моя. Люба, дуже мила, ти мене ще змалку, звичайно, вчила і щодня навчаєш, як любить родину, мов нашу гарну рідну Україну. Сонечко в небі так ясно сіяє, на мамине свято верба розцвітає, і пролісок в лісі матусю вітає.
І нас, наші рідні, кохані матусі, і вас, наші ніжні, ласкаві бабусі. І святом вітаємо в цей час, прийміть найщиріші вітання від нас.
Від чистого серця простими словами розкажемо, друзі, сьогодні про маму.
Мамині руки щедрі робочі, втоми не знають зранку до ночі. Ранком, коли всі ще спочивають, сонце, напевно, вони піднімають.
Їх теплотою щоранку зігріває, йдуть до школи усміхнені діти. Мамині руки завжди найтепліші, мамине серце завжди найвірніше.
Сповнений мудрості, віри, добра, мамине серце, як сонце гаряче, лагідне, ніби весняна пора, все розуміє і все нам пробачить.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, і ми з тобою, посміхнись.
Ваші мами гарні, з вами згоден я, та найкраща мама все ж таки моя.
І моя красуня!
Синку, коли ж ти збираєшся робити уроки?
Після мультфільму.
Після мультфільму вже буде пізно.
Вчитися, мамо, ніколи не пізно.
Здається, синку, ти вчора не був у школі.
Це тобі вчителька, напевно, сказала. Ох, ці жінки ніколи не вміють тримати таємниці. Мамо, ти знаєш ту вазу, яка переходить у нашій родині з покоління в покоління?
А вже ж знаю, і що ж?
Так от, моє покоління її щойно розбило.
Доню, не брудни скатертину.
Чому?
Бабуся її прала, прасувала.
Ну і що?
Треба ж поважати чужу працю.
Але ж бабуся нам не чужа.
Мамо, допоможи мені задачу розв'язати.
А ти вже над нею думав?
Так.
Ну і що ж ти надумав?
Що краще в тебе спитати.
Скопіювати. Вони стають в дзеркало і там щось собі крутяться, говорять. Повірте, вони всі ваші звички, та те, що ви говорите, які ви робите міміку, жести, вони все в себе скопіюють. А зараз ми побачимо і перевіримо, чи ви вмієте копіювати своїх дітей. Так, але зараз буде для вас завдання, як вам більше сподобається. Прошу, починаємо з бабусі, вибирайте. Прошу. Ззаду пише, що треба продемонструвати.
Через що ти співчуваєш?
Дівчатка, вже що лишається. Так, добре.
Як Макар дивиться на себе в дзеркало?
Мама, я не буду на відволікала, воно помаленьку.
Мама, я ще не хочу лягати спати. Істерика. Сумка, куртка, телефон, як Максим. Смачно. Але помаленьку, так? Так. Як Каріна прокидається зранку?
Мама, я вже встала, всім колядувати. Ти ще не пішла з роботи?
Як зуби чистить. І почистить. І почистить. Як грає в комп'ютерні ігри?
О, в нього ноги.
Я їй так кажу: Злата, виходи, виходи. А вона: можна ще твою умивалку? Я не можна ще твій крем. Я кажу: Злата, не можна висохнути. О, моя милася, а можна ще твою блискавку, Максим?
Перед день свята хочеться сказати слово вдячності не тільки дорогим мамусям, а й вам милі, добрі, ласкаві бабусі.
З радісним.
З радісним святом вітаємо наших бабусь дорогих. Від щирого серця бажаємо здоров'я міцного для них.
Коли встану я раненько, все світанок степ смачненький. Мене бабця доглядає, гарно пісеньок співає. А давайте заспіваємо пісню про бабусю дружно. І бабусі, я це знаю, всі зрадіють дуже.
Люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку
Ми вас любимо щиро, шануємо вас, поважаємо, всім здоров'я, миру і великого щастя бажаємо.
Коли ви поруч, сонце сяє, і веселі птахи співають, і кожна з вас несе тепло, надію, щастя і добро. Тож сьогодні ми вам хочемо спасибі сказати за недоспані ночі та тривоги багаті.
Бажаємо усім вам щиро тепла, здоров'я, щастя, миру і світла і радості щодень, і щирих слів нових пісень. Щоб усмішками ви цвіли і завжди веселими були, і приходили, мов казка, тепло, любов, надія і ласка.
На світі добрих слів чимало, але одне добріше за всіх. Просте чудове слово
Мама, тримаємо в серцях своїх!
Вранці тільки я проснулась, добрий день. Мені сонечко усміхнулось, добрий день. А дзвіночки заспівали день-делень. Мою маму привітали, бо святковий день. Матуся моя, тебе святом вітаю, і пісню святкову тобі я співаю. Хай сонечко ніжно тебе зігріває, а кожна людина на світі хай знає, що ти найніжніша і найважливіша, що ти за усіх моя Мама миліша, я лагідні очі тебе поцілую, і квіти на свято тобі подарую. Колись мені співала баю-бай, на ніч ніжно цілувала, засипай. Вдячна я за все, рідненька, ти матусю знай, що ти найніжніша і найважливіша, що ти за усіх моя мама миліша, я лагідні очі тебе поцілую, і квіти на свято тобі подарую.
Найкращої матусі, найкращої бабусі, тому що ви є найдобріші, наймиліші, найніжніші, найкрасивіші, найрозумніші. І ваші дітки вас дуже-дуже люблять. І хоч інколи вони можуть бути і бешкетними, але вони свою любов показують, показують часто, вони дуже вас всіх люблять. І, напевно, хочуть тільки вам добра, щастя, і щоб їхня мама і бабуся завжди посміхалася і була щаслива. Отже, таким сертифікатом нагороджуємо маму Анастасійки. Дякуємо. Так, нагороджуємо маму Юлі. Надю. Вітаємо вас. Так, нагороджуємо маму Артема Марію. Вітаємо вас, матуся. Так, маму Устима Юлю. Так, бабусю Макара Марію. Вітаємо. Так, маму Максимка Вероніку. Вітаємо вас. Так, маму Артемка Іру. Вітаємо вас. Так, маму Злати. Вітаємо. Так, маму Оленки. Злату. Так, маму Калюшника Марію. Вітаємо. Так, і маму Андрійка. Вітаємо.